Покажіть мені казки в коміксах. Я сказав справжні казки в коміксах. Чудово. Це було тоді, коли раки ще вміли свистати, люди коромислом стріляти, а верби родили фіги з маком. Народна казка «Чарівна грань». Не знаю, як у вас, мої дорогі підписники, а моя любов до мальописів сягає корінням ще далеких дитячих років, а це, щоб ви собі розуміли, 90-ті. Зараз видавництв, які видають комікси, насправді багато. Мабуть, і на двох руках не перерахую, а тоді це було майже ексклюзив. Хоча не буду брехати, вийшли у 90-х «Шовкова держава», «Облога Києва печенігами», «Марко Пиріг», «Буйвітер», огляди порівняння з перевиданням, до речі, робив. Частенько і в дитячих журналах включали якийсь багатосерійний комікс або взагалі видавали додатком. Хоча я не певен, що навіть знавці нарахують за усі 90-ті хоча б з якихось півсотні різних україномовних коміксів. Якщо казати конкретно про моє дитинство, то жодного зі згаданих мальописів у мене не було. Але був один, який чомусь у статті на Вікіпедії не входить та й мало де згадується. Імення йому «Чарівна грань». Якщо сильно коротко, це українські народні казки, які зробили коміксами Леонід та Віра Сторожук. Видано у Харкові, фірма «Прогрес ЛТД», 1994 рік. Томик невеликий, 96 сторінок, хоча я чомусь був свято певен, що трохи більше. Починається збірка із одноіменної казки «Чарівна грань». Чорна комедія про соціальну нерівність. Працював бідняк на багатого скнару. Дивним чином чарівна грань від легінів із лісу допомогла бідному розбагатіти. Звичайно, цим зацікавився і багач. Наступна казка «Ох» – напружений трилер про перевертнів. Батько віддав сина у найми до підземного чарівника Оха, який вирішив не повертати новоспеченого слугу та рік за роком водив старого за носа. Зрештою, добрі сили таки допомогли батьку, але це лише початок протистояння. Після Оха ще одна популярна історія «Солом'яний бичок», така собі містична казка про канібалізм та магію. Жили бідували собі дід і баба, якось баба сказала діду зробити їй солом'яного бичка, осмолити, а зранку погнала новостворену істоту пастися. Магічне заклинання «Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мички попряду» не тільки зморило бабцю в сон, але й наповнило льох різноманітними тваринами. Четверта історія «На світі є й дурніші за мою жінку». Дещо мізогінічна комедія про роботящого заможного чоловіка та його дружину.
Якось він змучився від вибриків своєї коханої та пішов світом, сподіваючись, що жінка та й набереться якось розуму. У дорозі чоловік зустріне ще багатьох людей і зрозуміє, що на світі є й дурніші за його жінку. Ну, правда, враховуючи фінал, я би так не сказав. Остання п'ята казка про бідного чоловіка та воронячого царя. Ще один напружений трилер. Воронячий цар забирає у бідного чоловіка останніх двох воликів і обіцяє за це винагороду. Треба всього-навсього, аби пішов за нею один із синів чоловіка. А розташований палац лише за зеленими полонинами, за густими лісами на якійсь там срібній поляні. І першим до царя рушає найстарший син. Як ви зрозуміли, на обкладинці ілюстрація не до чарівної грані, а до воронячого царя. Проте заради справедливості на звороті є й уривок від чарівної грані. Чоловік от несе капелюха. Обкладинка доволі цупка. Прожила вже майже 30 років і якось навіть тримається купи. Погано, але тримається. Упорядник збірки нині покійний Рубанович Віктор Євгенович, який у тому ж таки 1994-му був директором вищезгаданого видавництва «Прогрес ЛТД», а потім став заступником головного редактора «Фоліо». Окрім цього, щось навіть писав, щоправда, московицькою. У 97-му став членом спілки, вгадайте яких, російських письменників, і за якихось 5 років мігрував у Німеччину, мабуть, щоб бути ближче до братів по перу. Да. Сторожук Леонід Костянтинович, заслужений діяч мистецтв України, член Національної спілки художників України, видавався в «Перці», в «Крокодилі», багаторазовий лауреат європейських конкурсів карикатури, керував дитячою студією анімації та кіно, з 2013-го доцент кафедри основ архітектурного проєктування і рисунку ХНУ. Усе, що вдалося знайти про Сторожук Віру Миколаївну, те, що вона імовірно є керівником гуртка образотворчого мистецтва «Джерельце» у Палаці творчості «Істок» Харківської міськради. Словом, видно, що не аби кого напрягли зробити, а людей, які щось та й тямлять у коміксах. Збірка нагадала олдові американські видання від Classics Illustrated, якщо хтось раптом в курсі. Мається на увазі в першу чергу велика кількість тексту від автора, ну а не бульбашки. Стиль малювання карикатурний. У дитинстві я, щоправда, цього не розумів, це вже більш дорослому віці погортав кілька перців, і от все якось прояснилося. Динаміка більш-менш нівроку, не сказав би, що було нудно. Навіть у мої трохи більше, ніж 25. Словом, для поціновувачів мальописів «Чарівна грань» – це безумовно цікавий екземпляр, гідний місця на полиці. Але думаю, кому треба, той вже має такий у колекції, а кому ні, тому, сподіваюсь, було просто цікаво.
Як кажуть, ось така вам казочка, а мені бубликів в'язочка. Кидайте свої в'язочки на сервісі Donatello, там і підписку можна оформити, і одноразовий платіж. Ну і звичайно, не забуваємо підтримувати Збройні Сили України, які протистоять не якомусь там оху чи воронячому царю, а цілком реальному злу. На цьому ще один випуск intelectless добіг свого кінця. З вами був Robert Menus. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть.
Що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло.
Хватить.